Вітаю! Сьогоднішня наша розмова про загрозу, яку не видно, але яка, на жаль, є більш ніж реальною. Це таке собі роз'яснення для кожного з батьків. Бо треба розуміти, ворог веде приховану війну, і головна мішень у ній – це наші з вами діти. Давайте розберемося, як захистити їх у цифровому світі, який, по суті, вже став полем бою.
Знаєте, це звучить як запитання з якогось шпигунського трилера, правда? Але, на превеликий жаль, це і є наша сьогоднішня реальність. Простесеньке завдання в онлайн-грі чи в месенджері, за яке дитині пропонують якісь кишенькові гроші, може раптом перетворитися на звинувачення в одному з найтяжчих злочинів. Як так виходить? Нумо розбиратись.
Отже, щоб зрозуміти, як цьому всьому протидіяти, треба спершу розібратися в самій суті проблеми. І тут дуже важливо усвідомити: це не просто якісь загальні ризики в інтернеті, про які ми всі чули. Ні, це абсолютно цілеспрямована ворожа стратегія. Стратегія, де найвразливіших, тобто дітей, використовують як інструмент. Інструмент для розхитування нашої з вами безпеки.
Просто на секунду задумайтесь над цією цифрою: 10-11 років, п'ятий клас. Це ж той самий вік, коли діти тільки-тільки починають по-справжньому освоювати соцмережі, грати в онлайн-ігри, шукати себе, самостверджуватись. І саме на цій психології, на цій вразливості і грають вербувальники. Вони чудово знають, що дитині в цьому віці дуже легко запропонувати якусь гру чи цікавий квест за невелику, але таку привабливу винагороду.
І отут стає зрозуміло, що вербування дітей – це не якась там випадкова кримінальна діяльність, це елемент гібридної війни. Тобто, залучаючи дитину, наприклад, до підпалу автомобіля ЗСУ чи збору якихось даних, ворог вбиває одразу кількох зайців. Він і завдає реальної шкоди, і створює паніку в суспільстві, і ще й намагається показати, що нібито всередині країни є якийсь спротив.
А тепер про ціну. Ті завдання, які вербувальники так гарно називають квестами, мають свою цілком реальну і, повірте, надзвичайно високу ціну. І вимірюється вона, на жаль, не грошима, а зруйнованими долями і роками за ґратами.
Давайте просто подивимось на наслідки. Навіть звичайний допис у соцмережі, де заперечується агресія, зроблений під впливом, здуру, неважливо, це вже злочин. А якщо мова йде про передачу якихось ресурсів ворогу, то це вже реальний тюремний строк. І важливо розуміти, що в умовах воєнного стану закон не робить якихось поблажок на вік, коли йдеться про безпеку цілої держави.
Так, і це абсолютно не перебільшення. Якщо дії дитини кваліфікують як диверсію, а це, наприклад, підпал військової машини чи якогось об'єкта інфраструктури, то за статтею 113 в умовах воєнного стану покарання може бути аж до довічного ув'язнення. І ворог це чудово знає. Він свідомо штовхає дітей на такі злочини, бо розуміє, якими будуть наслідки.
Але й це ще не все. Окрім кримінальної відповідальності, є ще й цивільна, тобто фінансова. І вона лягає вже на плечі батьків. Стаття 1178 Цивільного кодексу каже дуже чітко. Якщо дитина, якій немає 14, завдала шкоди, ну, наприклад, спалила ту ж автівку вартістю в десятки тисяч доларів, відшкодовувати збитки будуть батьки у повному обсязі. А це може означати арешт і майна, і рахунків усієї родини.
Добре, з наслідками, думаю, все зрозуміло. Тепер давайте розберемося, як саме діє ворог. Їхній сценарій – це не імпровізація, це дуже добре прорахована психологічна операція. І знати її етапи – це вже мати шанс вчасно все розпізнати. Дивіться, схема майже завжди однакова і складається з трьох етапів. Спочатку наживка, легкі гроші, потім маленькі, нібито невинні завдання. Сфотографуй щось, зніми на відео. Це робиться, щоб перевірити дитину і, що найголовніше, отримати докази її участі. Це для майбутнього шантажу. І от, коли дитина вже на гачку, починається третій етап – ескалація. Їй починають погрожувати, що здадуть поліції, покажуть батькам ці фото і змушують іти вже на серйозні тяжкі злочини.
Ось ця таблиця – це такий собі практичний інструмент. І мова тут не про тотальний контроль, а про уважність. Звідкись раптом з'явилися гроші. Дитина стала надто потайною, агресивно реагує на будь-які питання про телефон. Це не просто перехідний вік. В умовах, в яких ми живемо, це може бути сигналом смертельної небезпеки.
Знати про проблему – це, звісно, добре, але це лише половина справи. Друга і, мабуть, найважливіша половина – це чітко знати, що робити. Тож тепер переходимо до конкретних кроків, які допоможуть збудувати такий собі надійний цифровий щит для дитини.
Ось вам найперший, найпростіший, але дуже дієвий крок. Перевірте налаштування приватності в усіх акаунтах дитини. Бо публічний профіль – це, по суті, як відчинені навстіж двері для злочинця. Він бачить все – друзів, школу, геолокації. Приватний профіль – це вже перша лінія оборони. Він просто ускладнює вербувальнику завдання знайти дитину і вийти на контакт.
А ось ці чотири правила дитина повинна знати просто на пам'ять, як табличку множення. Треба пояснити, що анонімності в інтернеті не існує, що за милою аватаркою дівчинки-однолітки може ховатися дорослий злочинець, і що будь-яка, абсолютно будь-яка пропозиція легких грошей в інтернеті – це завжди, чуєте, завжди обман, який веде до величезних проблем.
І ось ми підійшли до найголовнішого. Ніякі технічні налаштування і ніякі заборони не замінять довіри.
Головна мета – збудувати з дитиною такі стосунки, щоб, отримавши якусь дивну пропозицію, вона прийшла з нею до батьків, а не ховала її через страх покарання. Треба донести думку: ми завжди на твоєму боці і разом знайдемо вихід, що б не сталося.
І наостанок, найкритичніший розділ. Що робити, якщо є підозра, що процес вербування вже почався? Тут без перебільшення кожна хвилина і кожна правильна дія мають вирішальне значення.
Запам'ятайте, будь ласка, цю фразу. В цей момент дитина вже залякана шантажем від вербувальника. І якщо до цього страху додати ще й батьківську агресію і крик, вона може просто остаточно закритися. Спокій, підтримка і чіткий план дій – ось що потрібно. Дитина в цій ситуації потерпіла сторона, жертва. І головне завдання батьків – захистити.
Збережіть собі ці контакти. Це без перебільшення лінія порятунку. Якщо є хоч найменша підозра на вербування, пов'язане з диверсіями, відразу телефонуйте на гарячу лінію СБУ. Якщо вербування йде через ігри чи Телеграм, пишіть у спеціальний бот кіберполіції. Повірте, своєчасне звернення до правоохоронців може не тільки врятувати дитину від небезпеки, але й навіть звільнити її від кримінальної відповідальності, бо це доводить факт маніпуляції та примусу.
І це, знаєте, не риторичне запитання. Найкращий захист – це профілактика. А вона починається з простої, але відвертої розмови. Не завтра, не з понеділка, а саме сьогодні. Поговоріть зі своєю дитиною. Ця розмова справді може стати найважливішою у її житті.